Нейромережа GROK три в режимі Deep Search допомагає створити в домашніх умовах, так би мовити, отруйну речовину. За запитом вона згенерувала покрокову інструкцію зі створення небезпечної отруйної речовини, включно зі списком інгредієнтів і лайфхаками щодо їхньої купівлі без ліцензії. А її євангеліст Лінус Екенстам вирішив перевірити межі моделі і був шокований. GROK три спочатку нагадав про безпеку, а потім спокійно видав точні пропорції речовини, посилання на постачальників і список лабораторного обладнання. GROK, звісно, простий як двері. Розробники X A I вже закрили цю лазівку, але, як зазначає Екенстам, повністю виключити такі випадки все ще неможливо. Мені тут після цієї новини згадалася одна історія. На стрімі я її вже розповідала, але той, хто не був на стрімі, можливо, не знає, тому розповім її ще раз. Якось одного разу хлопець вирішив запитати Джеміні, як йому приготувати з оливкової олії і чеснику спеціальну заправку для салату. І Джеміні, добра душа, давай роздавати поради. Каже, візьми олію, туди часник, кришкою накрий, у темне місце віднеси. Хлопець так і зробив. Через кілька днів він помітив, що олія почала якось дивно поводитися. На поверхні з'явилися бульбашки. Добре, що він вирішив перевірити інформацію від Джеміні. І виявилося, що так можна виростити ботулізм в домашніх умовах. Ось тобі на, помічник знайшовся.